Доброго дня, любі шестикласники! Сьогодні читаємо параграф 20, 21 «Краса природи у творах Ігоря Калинця та Івана Андрусяка». Про що ви дізнаєтеся? Чи бувають вірші без розділових знаків? Чи можете ви уявити дим у синіх джинсах? Як із неба замісити тісто і спекти сонячний хлібчик? Пункт перший. Про письменника. Митці – це особливі люди. Вони творять художні образи, передають найтонші відчуття, здатні проникнути до найпотаємніших куточків нашої душі. Цікаво, що лише одним мистецтвом вони не обмежуються. Токар, кочегар, бібліотекар, архіваріус, редактор журналу. Ким тільки не працював талановитий український письменник Ігор Калинець. Народився 1939 року. Він написав багато віршів про явища природи, про все чудове, що навколо нас, й об'єднав їх у цикл «Дивосвіт». Пункт 2. Краса світу навколо нас. Ігор Калинець у своїх віршах оживлює образи стежечки, блискавки, веселки, диму, якими пробуджує в читачів любов до природи. Усі художні образи незвичайні, як і манера письма. У поезіях немає розділових знаків і поділу тексту на окремі речення. Рядки не римуються, хоча внутрішній ритм у них відчувається. У такий спосіб автор дає читацькій аудиторії великий простір для фантазії. Дивосвіт або книжечка для дзвінки. 1991 рік. Стежечка. Ходім зі мною. Стежко, обережно. Не зачепися за камінець. Переступи соломку і під спориш не ховайся. Все одно бачу. А там, за городом. Ого, яка ти виросла! Сама біжиш, через струмок перескакуєш, батіжком по пилюці цвяхаєш, а суницею збочуєш, топчеш горох при дорозі. Коли б глянути, стежко, он з тої гори на всенький світ. Тільки не поспішай, така верчена ти, як дзига. Але ж світ красний, голова крутиться. До речі, стежка символізує життєву дорогу, а також щось нове, невідоме. Це слово входить до багатьох фразеологізмів.
Увідповідніть фразеологізми з їхніми значеннями. Фразеологізм. Перше. Забути стежку. Друге. Протоптати стежку. Третє. Знайти стежку до серця. Четверте. Піти уторованою стежкою. Значення. А. Викликати прихильність, симпатію в кого-небудь. Б. Чинити так, як хтось уже це зробив. В. Зробити щось корисне для людей. Г. Добитися певних успіхів у житті. Д. Перестати відвідувати когось. Блискавка. Живе собі королева, королева темряви. Кортить їй зазирнути у дзеркало, а темно. Зблисне на мить світлом, зазирне. То на світі найгарніший. Ви, ваша темність, відкаже дзеркало похапцем. Заспокоїться королева на часину. Сказано, писана красуня. Блискавка. Зигзагоподібна електрична іскра. Наслідок розряду атмосферної електрики в повітрі, що буває під час грози. Якими можуть бути наслідки від цього природного явища? Які ви знаєте правила поводження в приміщенні й на дворі під час грози та блискавки? Веселка. Надягла веселка стрічок-стрічок, як у свято. Взяла коромисло і пішла до річки. Дорогою перестрів її князенко Соняшник із золотим черевичком в руці. Поміряла веселка якраз на ніжку. От вони й побралися. До речі, райдуга складається із 7 кольорів, розміщених у чітко визначеному порядку: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Криничка. Сплю глибоко-глибоко, а ще глибше мати моя підземна. Я їй про зорі розповідаю, а вона про коріння дуба. Я їй про хмаринку, а вона студенним молоком мене поїть. Я їй про метелика, а вона з водяного царства русалку приводить. А оце весняна калина не хоче забрати з мене свою подобу. Тільки сонце п'є та п'є калинову воду через золоті соломинки. Зауважте, Криниця – символ здоров'я, сили, багатства, родючості, святості, чистоти. Поміркуйте, чому народ наділив криницю саме такими символами. Дим. Втік дим від вогнища, просто у синіх джинсах, розпатланий, та й подався у мандри. Тільки спечену картоплину прихопив по дорозі до міста. Сів у трамвай, принюхується. Зітхнула кондуктор. Осінь мені запахла. Залоскотало водієві в носі, повернув трамвай і гайнув у гай. Я не в той трамвай сів, подумав дим, і через вікно вистрибнув. Пункт третій. Про письменника. Іван Андрусяк народився 1968 року. Виріс на Гуцульщині. Ось як згадує поет про своє дитинство. Із 6 класу я вже чітко знав, що коли виросту, буду письменником і працюватиму редактором у видавництві. Вірші до мене приходили, відколи себе пам'ятаю. Десь до класу 6 назбирувався вже грубий зошит, написаного за рік. І я оформлював, як нібито книжку, видавництво собі придумав, навіть логотип розробив. Дуже любив читати, але не дитячі книжки, а передовсім поезію. І виховувався на Франкові. Був звичайним сільським хлопчиком, який не цурався коло хатньої роботи, особливо з дідусем. Десь тоді вже він почав учити мене правильно косити не на силу, а щоб коса буквально сама тяла траву. Досі дуже люблю цю справу. Пункт 4. Неповторні образи природи. Іван Андрусяк – автор поетичних і прозових творів для дітей. У своїх поезіях показує життя птахів таким, яким ми, люди, не завжди його бачимо. Лебедиха пригортає крильцем ковилу, та не в небі, а сова чистить пір'я. Поет наділяє неживі предмети властивостями людини, оживлює їх. Його місяць місить тісто з неба, щоб спекти сонячний хлібчик. Розмова. Літак? Так. У вікні? Ні. Он там. Сам? Не сам, із хмариною темно-синьою.
Так то ж місяць небо місить, хлібчик сонця пече. А хмара? Гаряча пара від хлібця в небо тече, зорі й місяць. Усі сови попросиналися, із небесних зворів очима світяться. Лиш одна сова до звору висовилася, над сонним ставом пір'я чистить. Колискова. Ой, ходила лебедиха та й у лузі. Лу. Пригорнула тихо-тихо крильцем ковилу. Ой, ходила лебедиха та й у лісі. Лі. Притулилась тихо-тихо крильцем до землі. Полетіла лебедиха понад озером, напувала сині очі синім прозором, золотила сиву душу сонцем росяним, жовтим колосом, дитинко, синім прозором. Тихо-тихо лебедиха в небі танула, над країною, дитинко, над коханою. Пункт 5. Завдання. Перше. Увідповідніть художні образи з назвами творів Ігоря Калинця. Перше. Спечена картоплина. Друге. Князенко соняшник. Третє. Горох при дорозі. Четверте. Коріння дуба. А. Блискавка. Б. Криничка. В. Стежечка. Г. Веселка. Д. Дим. Друге. Увідповідніть художні засоби з прикладами. Художній засіб. Перше. Епітет. Друге. Тавтологія. Третє. Порівняння. Четверте. Персоніфікація. Приклад. А. Втік дим від вогнища. Б. Із золотим черевичком в руці. В. Така верченна ти, як дзига. Г. Усі сови попросиналися. Д. Лиш одна сова зо звору висовилася. Третє. Неправильним є твердження, що А. У колисковій усі сови попросиналися. Б. Вірш розмова написано у формі діалогу. В. Поезія «Зорі й місяць» складається з двох строф. Г. Згадані в цьому завданні твори написав Іван Андрусяк. Четверте. У чому бачить красу ліричний герой вірша Івана Калинця «Стежечка»?
Чи звертаєте ви увагу на стежку, якою щодня ходите до школи? П'яте. Кого називає красунею ліричний герой у вірші Івана Калинця «Блискавка»? Чи згодні ви з ним? Шосте. Мотив якої відомої казки використав Іван Калинець у вірші «Веселка»? Опишіть веселку і соняшник. Сьоме. Які образи ви побачили в поезії Івана Калинця «Криничка»? Опишіть атмосферу, яка панує в цьому творі. Восьме. Створіть буквений код вірша Івана Калинця «Дим», розмістивши образи в тій послідовності, у якій вони з'являються у творі. Що означає цей код? Дев'яте. Пантоміма. Підготуйте пантоміму до одного з творів Івана Калинця та Івана Андрусяка. Запропонуйте свою безсловесну виставу однокласникам та однокласницям для розпізнавання зображуваного вірша. Десяте. Домашнє завдання. Перше. Проілюструйте один із віршів Івана Калинця. Друге. Створіть літературний паспорт до вірша Івана Андрусяка «Колискова». Подумайте й розкажіть, який образ Івана Калинця стежечка, блискавка, веселка, криничка, дим вас здивував? Що незвичайного у віршах Івана Калинця? Про що йдеться у віршах Івана Андрусяка? Ми завершили цей параграф. Дякую вам за увагу, любі шестикласники. Бажаю вам мирного неба над головою та успіхів у навчанні. І на завершення пропоную оцінити роботу автора вподобайкою чи розподобайкою, підписатись та натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на нашому каналі.